Привіт! Вітаю на своєму каналі. Дуже вас рада, мене звати Маша. Цей канал про те, як я йду до себе, я розповідаю свої інсайти, якусь цікаву інформацію. Я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви підписуєтеся та за те, що ви пригощаєте мене кавою. Мені дуже-дуже приємно і це неймовірно класно прокидатися вранці, відкривати телефон і бачити, що ви залишили коментар, що ви щось зрозуміли, чи заспокоїлися завдяки моїм відео, чи кажете, блін, я завжди так відчувала. Неймовірно, що ви кажете про це. Мені це дуже-дуже важливо. Дякую. Це відео я хотіла записати вже декілька днів з темою, навіщо ми припхалися на землю, навіщо ми взагалі існуємо. Але взагалі не було енергії на це. І в мене були дуже сильні трансформаційні дні. Це неймовірно, я вже знаю, коли йдуть оці сонячні спалахи, дуже дивні симптоми тіла, наче температура, тіло ломить, дуже сильні такі емоційні гойдалки. Я взагалі не плакса, але щось може таке статися, що я можу потім розплакатися і плакати дуже багато часу. Ну, це, це було декілька днів, коли я не викладала відео, <clears throat> але я знаю, що це добрі сльози. Взагалі сльози – це коли виходить біль з нашого серця. Тобто, коли <clears throat> хтось біля вас плаче, ніколи не кажіть там «Не надо, не плач, заспокойся». Ні, це дуже-дуже добрий процес. Взагалі погано тим, у кого хто не плачеть. Через сльози очищується серце. І от у мене там був день, день, коли я багато плакала, потім у мене там ломало тіло, крутило, і потім я прокидаюся, і я відчуваю всередині набагато більше любові, я бачу яскравіші кольори, я бачу, що я мутую, я змінююся, щось погане йде, і нова енергія любові природня, моя, з якою взагалі я повинна була жити завжди, <laughs> загружається. І ці процеси йдуть в мене вже, мабуть, роки два. Це дуже м'яко, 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 але, ну, йде, але я розумію, що я вже абсолютно не та, якою була рік тому. Я дуже сильно змінююся всередині. Я більш, до, більш добра, більш чутлива, в мене більш любові, я більш м'яко ставлюся до себе, а відповідно і до інших людей.
Люди, які пишуть хейт, проявляють ненависть в коментарях, десь в соцмережах, це люди, які ненавидять себе. Тому е, ніколи не намагайтеся е, з ними розмовляти, сперечатися, щось доказувати. Якщо ви бачите якусь токсичну людину, це настільки її ненависть переповняє до себе, до світу, що вона вже не знає, куди цей гний вилити. Е, ну, звісно, люди усвідомлені, вони це несуть до психотерапевта і там це якось трансформують. Люди, які ще на нижчому рівні розвитку, вони просто пишуть постійно якісь гадості комусь. В інтернеті часто це люди, там, ніки без фотографій, і коли з фотографіями. Ну, тобто, оцей емоційний гний, ненависть, агресія в соцмережах – це, звісно, показник низького розвитку людини. І саме про це сьогодні ми будемо розмовляти. Навіщо ми на землі? Ми кажемо, що я людина і я духовно розвиваюся, я ось йду там духовним шляхом. У мене було окреме відео, що таке духовний шлях, що це таке. А, але насправді так не дуже вірно казати. Вірно казати, що я дух, який проживає тимчасово в людському тілі. Тобто дух, який під'єднаний до великого Бога, Творця. Люди такі, Творець поділився на вісім мільярдів персон, щоб кожен проход, кожен проходив свою гру, кожен опинився в різній країні, в різних обставинах, але через якісь події кожен йде додому до Творця. І от все життя ми намагаємося піднятися до Творця. Звісно, ми це не розуміємо, ми це забуваємо, в цьому сенс гри. І людина там за свої там, п'ятдесят, шістдесят, сто років їй не вистачає сил, енергії, іспитів піднятися до Творця. І вона отримує нове тіло, нові обставини, нове життя і грає знов. Коли людина не впорується зі своїми якимось е- іспитами, е- вона повертається в ще гірше, ще гірші умови.
І йому важче і важче з них вибиратися. Але е, чим гірше умови, в яких народилася людина, тим е, більше прокачується його дух, тим більше настирніше він йде е, до світла. Ну, от такий е, дуже битовий, дуже простий е, приклад. Типу, я народилася в Донецьку. І в дві тисячі сьомому році я поїхала в Київ, е, я влаштувалася на роботу, я працювала там в журналі. І я настільки була в захваті від цих можливостей, що я можу і працювати дизайнером, і можу писати тексти, і можу фотографувати, і можу, можу там малювати. І я, боже, скільки роботи, як мені цікаво. І у мене було постійно дуже багато проєктів. Ну, тобто, я приїхала в нове місто, нові умови, і мені дуже-дуже хотілося з всіма там познайомитися, все побачити, кудись поїхати. Я така, о Боже, тут є Бориспіль, тут літаки, тут за кордон, тут... Я, а я ж можу і туди, і туди, і туди там влаштуватися. І, і цей неймовірний фонтан е- вибухав. І я так сталося, що я е- попала в компанію людей, які народилися в Києві. І вони такі, ну, ми трішки працюємо, після роботи ми випиваємо. Ну так, так. І їх життя було таке дуже повільне. І я була в шоці, я казала, Боже, ви ж тут народилися, ви всі тут, у вас більше контактів, більше всього, а ви такі розслаблені. Ну, але це так працює еволюція. Тобто їм не потрібно було це все м- пропрацьовувати, що мені там хвататися за нові проекти, вони вже такі були, вони, в них вже все було. Ну, звісно, різні люди. Я розповідаю свій досвід, і в яку я компанію попала. Я розумію, що у кожного досвід може бути інший, але це моє кіно, і я його таким спостерігала. Абсолютно те саме в Америці. Приїжджають емігранти, їм потрібно житло, адаптуватися, локалізуватися. Вони строять бізнеси, рвуть когті. І я забула, як дословно було, але коли оці Трамп почав політику проти емігрантів, люди виходили з плакатами, і на плакатах було написано: «Трамп не чіпає мігрантів, вони створюють Америку, вони роблять її краще». Ну, тобто, реально, там більшість стартапів, проєктів, бізнесів Якісь покращення роблять емігрантів. О, у мене тут приїхали садівники, емігранти. П'ять емігрантів, мексиканців прийшли чистити територію. Я живу в дуже-дуже красивому місті, але тут дуже гучно, тому що кожен день тут щось підстригають, заметають, чинять. Це піпець. Я в шоці, наскільки доглянута територія а, потребує догляду, як і людська душа, насправді. Дуже багато уваги до своїх думок і до своїх почуттів. А, я не можу це відео записати дуже довго, тому що постійно щось відбувається. От зараз цей шум, я просто не чую себе, мені, мені дуже незручно. Ох, і так. Емігранти приїжджають в Америку, рвуть і мечуть, щоб створити свою щасливу реальність. Звісно, американці, які old money, які з покоління в покоління тут працюють, нарощують капітали, про них вже попіклувалися предки. Звісно, це не про всіх. Але саме я живу в такому районі, в такому штаті, де цього дуже багато. Білий old money штат. І це такі заможні люди, які відправляють там дитину вчитися в Єль. Тут знаходиться в мене неподалік Єль. І вони просто там <coughs> передають офіс, там, адвокатське бюро, lawyers, да, називається тут, з усіма клієнтами, з офісом. І просто це така е, сімейні імперії ростуть. Тобто вони там, звісно, ніякі бізнеси не створюють, ніякі ноу-хау. В Кремнієвій долині дуже багато індусів, азіатів, люди, які з'їжджаються з усього світу і хочуть змінювати світ. І в Кремнієвій долині дуже благодатна для цього почва. Може, вони так шумлять, я не можу. Але я допишу це відео до кінця зараз.
Я дуже дякую, що вони прибирають цю територію. Це неймовірно насправді. Коли взимку тут було дуже багато снігу, я прокинулася, можливо, в три ранку, вони лопатами вже все чистили для того, щоб я могла спокійно вийти пішки чи машиною виїхати, щоб ніякий сніг мені не завадив. І я вийшла, тут все було ідеально чисто, вони всі дороги почистили. Це неймовірно. Повернемося до душі і її еволюції. Еволюції. У кожного з вас є вища душа. душа. Це такий ваш агент, який знаходиться там, а, на небі, і а, вам допомагає вирісти і пройти всі іспити. Ну, тобто, наприклад, мені а, в дві тисячі п'ятнадцятому році, можливо, так сталося, що в моєму колі всі отримували американську візу. І я також кажу, о, круто, я не була ніколи в, ніколи в Америці. Е, там ще МАУ мав прямий літак, е, Київ-Бориспіль, Нью-Йорк. Це треш, я зайшла в кімнату. А, МАУ робили прямий переліт. І я така, вау, клас, дуже круто поїхати в Нью-Йорк. І я, всі мої друзі отримували візи, і я також пішла. І у мене були дуже класні документи. Здається, я була одружена, в мене було житло, бізнес, повний паспорт, віз. Ну, тобто все вдавало на те, що я а, активний этот, подорожувальник, <laughs> що я багато подорожую, і мені є що робити в Україні, але мені перший раз візу не затвердили. Я взагалі не зрозуміла, чому я навіть не могла ніяк змінити свої документи, анкету. Я просто другий раз е, подала ту саму анкету, мені дали візу, я поїхала, е, і зараз вже я живу в Штатах чотири роки, І я розумію, що то був мій іспит на мою наполегливість, тому що мене в Штатах чекала дуже важливий для мене досвід, дуже важливі іспити, які я повинна прожити, і зараз я їх проживаю, проходжу, і ніде в іншій країні я б ці іспити не пройшла. Тобто отак от тоді вже почався цей шлях мій до себе. Ви самі придумаєте собі шлях. Ви самі придумаєте, скільки років ви будете жити, чи будуть у вас дітки, чи будуть у вас чоловік, в яких країнах ви будете жити. Але, звісно, ви це все не пам'ятаєте, коли народжуєтеся, ви маленька дитинка, яка що? Вчитися писати, читати? А? Мама, я люблю його. <laughs> тринадцять років. Це зараз смішно, звісно, звучить. Взагалі, все, що я проживала, мої іспити, зараз це лунає як, думаю, Боже, Маша, навіщо ти переймалася? Це така дрібниця. Але тоді на той шлях це здавалося дуже важливим, тому що мій дух виріс, і ще я буду зростати, і зростати, і зростати. І кінця і краю цьому нема. <laughs> Раніше, щоб з'єднатися з своєю вищою суттю, потрібно тільки було померти, тому що в цьому твердому світі ми могли з'єднатися тільки зі своїм кармічним партнером. Але зараз ми з вами такі всі особливі, неймовірні люди, тому що ми живемо під час переходу, під час переходу п'ять Д, ми всі залишимося в цих тілах і зможемо прожити той досвід, коли раніше люди проживали тільки тоді, коли помирали. Тобто ми з вами при житті з'єднаємося з Творцем, зі своєю вищою суттю. Але до цього треба дойти, подолати свої страхи, виростити свій дух, не йти на поводу у его, зрозуміти суть любові безумовної, зрозуміти сенс життя взагалі. Оце те, що я розповідаю, сприймати не як інформацію, яку розповідає якась дівчинка з інтернету, а зробити це своєю інформацією. Тобто це відчути, прожити.
<clears throat> А, у мене одна дівчинка запитала, чому ми постійно, постійно повинні розвиватися, йти до світла, чому ізначально ці вібрації там низькі чи темні, чому так? А відповідь така, що коли дитина народжується, вона ж вчиться ходити, їсти, читати, писати. Так і душа, вона йде в світ, народжується, так? І спочатку, здається, Боже, тут ці там люди, дорослі, школа, там, податки, все здається дивно, страшно і важко. Але потрошки-потрошки людина адаптується, вона навчилася там платити податки, заробляти кошти, слідити за там своєю шкірою, за волоссям, одягатися красиво, і вона так зростає. Тобто, як в житті ми розвиваємося, ну, типу, постійно, так? Так і душа там, ну, там, ну, наприклад, в перший раз я втратила кошти, це була катастрофа. Другий раз я така, боже, неприємно. В третій раз я така, ну, добре, так, добре, що грошима, це означає, що в мене буде ще більше коштів. І отак. І тобто дух постійно розвивається. І ми самі з рівня вищого я присилаємо якісь різні іспити, щоб ми тут не засиджувалися, не застрягали. Весь світ, вся земля зараз проходить на іспит на любов, наскільки ти можеш дати любов, любов до близьких, до себе, до світла. І нам постійно підкидують якісь е, тести, якісь іспити. Ну, тобто там, приходжу я е, там, в інтернеті, ну, я не знаю зараз, який приклад прикласти, я там кажу: друзі, я сьогодні купила там шляпку мрії, я така щаслива. І е, обов'язково хтось прийде і скаже, е, там, краще б ти ці кошти на Зе Се У потратила. Чи, типу, та яка шляпка, в країні війна. Ну, обов'язково хтось напише щось в такому дусі. І людина, е, це вже її м, іспит, як вона на це відреагує. Вона може щось гиркнути, типу, в тебе я забула запитати, чи може сказати, ну, цієї людині там болить, тому вона отак відповідає. А, а, я не знаю, як правильно відповідати. Іноді я можу нагрубити, іноді я кажу, іноді я посилаю любов цієї людині, але що я скажу, що Що виходить з нашого рота, те назавжди залишається з нами. Немає такого, що якась прокльони чи агресія виправдана. Все погане, що летить з роту, залишається в вашій структурі, і потім прийдуть якісь ще важкіші іспити, щоб людина вміла з будь-якої ситуації виходити з любов'ю. Якщо ви дивитеся це відео чи аналогічні відео, то, скоріш за все, ви, ваш процес пробудження вже е, йде, і, скоріш за все, при цьому житті ви, вам не потрібно буде помирати, щоб з'єднатися з Творцем, ви самі, а, у вас вистачить сил духу вирости до того, щоб з'єднатися з Творцем всім серцем в цьому втіленні. Але до цього й треба йти. От те, що ми зараз проживаємо, ці всі образи, страхи, вони виходять із наших тіл, із нашої системи. Це не швидкий процес, але він йде. І наші янголи-наставники, янголи-охоронці нам допомагають в цьому. А ще я побачила питання, дівчинка запитала, чому українці саме потерпають? Тому що українці – це дуже люди з е, великою силою духа, які забули про це. І зараз ці обставини пробуджують згадати свою силу. Це дуже неприємний процес, дуже болісний. Але коли через п'ять років ви побачите, якою стане Україна і якими стануть українці, стане зрозуміло, що це був дуже важкий процес очищення старих програм, дуже важких. І що це, що це люди, які йдуть до світла колективно. І ще, ще не одна країна цього не проходила. Я в шоці, наскільки в мене гучно. А, <laughs> ну, я реально відкладала це, цю тему е, дуже довго. Таке враження, що ніхто не хоче, щоб я про це розповідала. Ми йдемо до сонця, до світла, до любові. І кожен це проживе. Ну, хто дивиться це відео, звісно. І хто поставить мені лайк <laughs> до цього відео.
Ось. Тому ось такі справи. Кожен проходить іспити для того, щоб виріс дух. Звісно, ми про це забуваємо, і в моменті нам здається, що світ там несправедливий, так важко, чому я? Але повірте, кожна важка ситуація виводить нас на новий рівень і е, підіймає нас вище до світла. <laughs> Це було найважче відео в моєму блозі. Дуже дякую тому, хто дослухав до кінця. Я сказала те, що хотіла, найважливіше. Подивіться відео, що таке духовність. Я буду закруглятися, бо цей шум мене просто е, зводить з глузду, <laughs> з розуму. Пока.